<laughs> Що за пельмень? Боже.
Haven't I seen you someplace?
Йоханий бабоханий. А які в нього скини є? На. <laughs> Свиня.
Натискай готовий уже.
Я буду свиньою.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Punk Studio. Також зі мною сьогодні Борода в капелюсі. Ми будемо грати в Devour. А, вчора був Хеллоуін, тому відповідно і така гра.
<laughs>
Звісно, скін Баскова. <laughs>
Та скін, я, я зараз вам покажу це просто. <laughs> Ох, я бо, я боюсь. <laughs> Я з моїм умінням грати в хорори.
U S A, two thousand six.
Та я тебе прошу, це буде завжди.
California's Coyote Valley is blistering under the summer sun.
Це вода. Оце це вода. Це, це, там нема нічого.
Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for
<laughs> Я вже передбачаю питання.
А, та
weeks.
Демонічний культ.
ні, він під...
After her succession in two thousand four, Anna became
А, друзі, не слухайте його, це все горілка.
Да-да-да.
obsessed with the idea of summoning Azazel himself.
Після її е, успіху вона.
For two years, Anna
Е, там якась ідея.
США, дві тисячі шостий рік.
experimented with rituals found in ancient texts
Експериментували з
Каліфорнійська долина Койот.
as she searched for a way to
ритуалами. Да.
<chuckles>
raise the goat demon.
В стародавніх текстах е, коза демон.
The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous
Вона досягла своєї цілі
Завжди, у нас
consequences.
в страшних обставинах.
два різних тексти зараз іде.
As one of her most trusted
На...
<laughs>
followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Та я так чисто зміст переказую. Коротше, щось пішло не так, і вони будуть, їхні наступники будуть розбиратися, в чому прикол. <laughs> Та да, ти що, це воно буде синхронно, це перекладати буде смішно.
<chuckles>
В тебе по одному, у мене по іншому, я чисто зміст передав.
<chuckles> Це точно.
І то так передав, наче. Не знаю. Так собі. Waiting for the host to start game. Чи такий високий? Блін, це похоже на оту ігру Вій. Бачив?
Гру повію?
Вій. <laughs> Да, по, по, по Вій, да. <laughs>
<laughs>
Е, а куди ти з... А. Так, ну, в мене, в мене тільки ліхтарик.
Private property, no trespassing.
Так, що нам треба зробити?
Обійти, мабуть. Десь тут має бути вхід.
Може...
По логіці речей.
Чого він не може перескочити?
Ага, ні, тут не можна. Десь якось нам треба залізти сюди.
Я заліз. <laughs> Через бочку.
Як?
<laughs> Та якось збоку, ні, там якось збоку на неї надо. Або з того боку, або з іншого.
А.
Ну, це дивно насправді, але.
Да. По шинам.
Так.
Зібрати всіх кіз для ритуалу виклику було нелегко. Добре, що я мала аж стільки проклятого сіна, я починаю замислюватись, чи гарною ідеєю робити це на самоті.
<laughs>
Нейтан завжди казав мені, що я повинна бути зі своїми людьми, коли прийде час. Я почуваю себе дивно, ніби моя шкіра горить.
Це англійською ти так швидко?
Ні.
О, в тебе українська?
Там переклад же ж одразу.
Тут є українська озвучка, я перекладав англійський текст.
<chuckles>
<laughs> Так.
Тут є іще один бенз.
Що? Да? А де я аптечку просрав? А, ні, в мене є аптечка. Ну, бери, бери бенз, не хочеш? Ні, не хоче. Вона бенз не хоче брати, все.
Ага, тут сіно.
Все, вона бенз не буде брати, тому що вона взяла аптечку.
Тут сіно у нас.
А два предмета це занадто. А на що мені сіно? Чи солома?
О, тут гарбузик.
Сіно?
Я гарбузик знайшов.
Ну, мабуть, сіно. Аби він не він тебе знайшов. <laughs> А, а де ти?
Е, такий відьмовський сміх.
О, це ти був?
Звісно, це я. А, обійшов з другої сторони двері. Будинок з іншої сторони обійшов.
Він так дивно стрибає, цей персонаж. Мені таке враження, що на нього гравітація трошки більше діє, ніж на нас.
Ще один гарбузик. Ха-ха, злякав.
За- занюхаємо дрова. <laughs> Так, це ти там, да, я сподіваюся? Ну, хто ж іще? Так, сіно. <laughs> Ти що, будинок підпалить хочеш, чи що?
О!
А що, можна зайти?
Нам потрібен ключ від клітки. Ключ від клітки треба знайти.
Блін, і що, він не може вибити це сране скло? Ну, ясно.
Не може.
Броньоване, да?
Опа. Яке цікаве місце, глянь. Хе.
Ну, коротше, ні, я не буду. Що? Де? Блін, ну як ти щось бачиш в цій сраці?
Не знаю, було б зручніше, якби я сидів в темноті, але Так, це все, на що сподівалися спостерігачі.
Ем...
Прийшов час принести в жертву кіз, і це маю бути саме я.
<laughs>
Залучення когось ще може розірвати мій зв'язок з Азазелем, і тоді він буде вигнаний. Чому я тремчу? Ха-ха. Дійсно, чому? Ну, блін.
Збирай гарбузи.
До тебе це тільки дійшло?
Ну. <laughs> Іди в баню. Ти задолбав, ти завжди біжиш. Я тут досліджую, роздивляюсь.
О! Я випустив кіз.
Блін, все, нам трындець. <laughs>
О, вони вибили двері в будинок. Іди сюди.
Хорош. Скло це вибили?
Хе-хе. Ні, двері. Е, біля скла ось, підійди сюди, тут правіше.
Блін, я тільки два гарбуза знайшов.
Нам сюди.
О, нам в підвальчик. Блін, так плавно. <laughs> Камера така плавна в цій грі. До речі, непогана графіка. Вона прям приємна.
Але тут темно, що жесть. А, в сімнадцятого жовтня я чую голос Азазеля у своїй голові, відчуваю його лють по венах.
Графіка. <laughs>
Я відчуваю, як втрачаю контроль над ним. Я не розумію, я не можу зупинити ці дивні слова, що ллються з моїх уст. Коли я їх промовляю, його посіпаки постають навколо мене і... І текст обривається. <laughs>
Одним словом, мене теж часто вириваються тут слова, приходиться їх запікувати.
Так, у мене є ключ від підвалу.
<gasps> Це ти заговорив, ти, блін, <laughs> ти козел.
Ага! <laughs> Отримуй.
Ні, нормально, я йду, якийсь бородатий мужик кричить.
Так, в мене
А я не можу. А, можу. Давай більярдик. <laughs> Так, а все це записка, да? Мені її надо брати чи не надо?
Ходи сюди, я в дім зайшов. О! Тут но- ножики в стіні. Це дуже добре, позитивно.
О, це хороший знак. А можна. О! Це ти закрив? Це ти закрив, да? То відкрий, мой.
<laughs>
Блін, все, капець. Ти більше мені не друг. А що це таке? Це. Це подрані шпалери. Для чого бензин всі?
Давай на другий поверх.
Бігом!
Двері зачинені.
Що робить? Що робить? Вона внизу.
Ну, нам треба там якось обійти, оббіжать.
Ну давай. Мужик. Ти її бачиш?
Ні. Бачу.
Не бачу.
А вона стоїть там. Вона ж не біжить за нами.
І... А ти прям на сто відсотків впевнений, що вона не піде, да?
Ні.
Привіт, красуне. А, що сталося? А, вона зникла. Треба було просто підійти.
Ну, ну я не знаю, у мене був варіант просто тікати. Я, я звідки я грибу, що вона зробить? <laughs> О, диви, зелена лампа. Тож таку хочу. Жовт? Вони бояться світла. Я намагалася зупинити їх, але допоможіть, пробачте.
<chuckles>
Вона теж так говорила різними. О, я ключ знайшов.
О.
My lucky day.
<laughs> Мій, мій удачний день. Що? Тут якісь фотки. Мене, мене ключ є.
<laughs>
Що з цим ключем робити? Кому засунуть?
До мене тут головний скрімер зайшов.
То кіт?
Да. А ну давай, АСМ.
О, ми можемо на вулицю двері від...
Котячий котячий АСМР.
А?
<chuckles>
<laughs> Так, а ну тихо, забанять. <laughs> До речі, а ти знаєш, що на праву кнопку мишки можна щось робити?
Да, приближать і і ще світить цією фігньою.
А в мене ключ є.
О, ось тут.
Бляха, муха, ти що?
У мене також ключ від телевізійного залу.
А в мене просто.
Ходімо.
А як ти подивився?
А воно пише. А на К нажимаєш, е, щоб глянуть кімнату.
Головна спальна кімната. Як ти, як ти це зрозумів взагалі?
Це де?
А я грибу.
Так це писалося все?
Головна спальна кімната де писалось?
Ні.
А, писалося. А, ну я як завжди, да.
Мгм.
<gasps>
Що там, знову вона?
Вона, вона вже не стоїть. <laughs>
Не стоїть?
Ні, вона ходить. <laughs>
А, це те, що ти чи Так, гостьова спальня.
Так, я зайшов. На другому поверсі відкрита кімната, я туди зайшов. А ще нам потрібен ключ від е, клітка на горищі. <laughs> Так і написано. Ключ від клітка на горищі.
Отак от.
Тут е, цей... Е, пацю... Е, ні, не це, це кози. Тут кози.
А де ти на другому поверсі? Чому я тебе не бачу?
Зайди на другий поверх і відкрий двері. Ось, а тепер сюди.
А, ти ось тут. Давай всі кімнати обдивимось.
Ось, диви, бачиш, клітка є, бач?
Тут ще
І нам потрібен ключ.
Де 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 де?
Наверх піднімись.
Де?
Піднімись наверх. Ось.
Ну, ходім шукати.
Так що, так що ключ треба шукати. Гар... Гарбез. Капець він страшний.
Ха-ха-ха.
Так, е, тут. Блін, ну гарна гра, йо-моє, графіка прям класна, мені подобається.
Так.
Ну, типу, як для хорора, серйозно, щоб в хорорі графіку робили.
Ну так хорор же ж не має бути херня якось собача. О!
Ну, <laughs> багато хорорів є з спрайтовою графікою.
Кізочка.
Так, ти де?
Я тут з кізочкою хожу.
Так, ти там давай акуратно, оце от все, з кізочкою. Він. Дивись, щоб тебе не забанило. <laughs>
<laughs>
Так. Ходить він з кізочкою.
Заздриш?
<laughs> Ні, ні. <laughs> А де я? Де я? Я запутався. Що це таке? Тут є червона кімната якась. І тут щось є. О. Так. Натисніть R, щоб використати батарею. Ну, я натискаю R. R.
Та в тебе, мабуть, заповнено зараз ця.
Можливо.
Так, куди йти?
А що це робить ультрафіолет?
Я загубився.
Навіщо він мені потрібен?
Можливо, буде потім відганять її чи що.
То, блін, там хтось бігає.
О, я відкрив двері на вулицю.
Мені. Це або ти бі... А так в смислі, я ж відкрив уже їх, ні? Чи я їх закрив? <laughs> Скляні оті?
Ти їх закрив. Ні, не скляні.
Скляні? А, ну я скляні відкривав.
Ні. Ти де?
Можна...
Спустись на перший поверх.
Да? Щас. Блін, тут дитяча, це все так. Зараз, де, де перший поверх?
<laughs>
<laughs> А можна стрибати? Я не здох? Ні, не здохну. Я прям тобі на голову шмальнув. Ти де?
А ось і він.
<laughs>
Так, а ну завжди секунду, у мене якась херня. Да, все, там щось воно як залагало.
Це дурепа сказала I want you. <laughs> Ну не надо, мадам, ну не так же ж зразу.
Да, вона тебе хоче?
<laughs> Не надо.
Ой, я можу присідати.
Я не хочу. Я можу присідати. На що ти там присідати забув?
Ідіть у сраку на це.
Блін, вона капець дивна. Я не знаю, що від неї чекати насправді.
Та ти не хвилюйся, це вона поки що така.
Да, вона потім буде активніша?
По-любому.
Це погано. <laughs> Я люблю, коли все спокійно і хорошо.
А, ось все, нашов, нашов.
Е, де, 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 куди?
Е, блін, як ти поясни. Там, де вона.
Ну, я тут біля неї. Я закрив двері за нею. Мені треба заходити чи ні?
Помниш кімнату з зеленою лампою? А, все, за тебе, за тобою, за тобою, назад. Все. Що це? Тут є ключ.
Клітка на горищі.
Так, і ти у нас сьогодні ключник, да, я так розумію?
Да.
<laughs>
<laughs> Так, куди нам? Що там?
Гарбузи. А ти де? Класно.
Уже біля клітки майже.
Ти задовбав, де, де вона взагалі?
На третьому поверсі.
Ага. Так, а як піднятись так, щоб вона мене не...
За козенятами вони приведуть куди надо.
Хе. Куди вони пішли? А.
Ні, коли ти ні.
А?
О, блін, я прям на неї вийшов.
<laughs> Ти казав, козенята приведуть. Так, я на третій поверх пішов. Ну, чи на горище. Ай, в мене гра лагає.
А я не знаю.
Ну, вона прям... Це якась вона дивна, ця гра. <laughs> Я вийшов на вулицю.
Клас.
Що?
Тримайте, тримайте оцей ліхтарик, щоб спалювати ворогів ультрафіолетом.
Прикол, яких ворогів?
Таких ворогів.
Я не хочу. <laughs> Можна я все, я вийшов на вулицю. <laughs>
Так це на вулиці відбулося.
В смислі? <laughs> Я...
Ага, бенз надо сюди залить в цю.
Вогонь?
В центральне.
Яких?
Мабуть, треба с-, мабуть, треба сіном цих козенят приманить.
Куди?
Сюди, до жертовного алтаря.
Для чого мені викидати предмет, а? Якого жертовного?
О, ти де?
Де? А, все, я.
Коза, коза, ти де?
Ну, воно нічого їй не робить.
А там...
Може, вона подруга?
Бо на неї вона... Ну, поцілуйся з нею.
<laughs> Ні, не хочу. Та вона нам не дає просто в хату зайти, да? А, а вона спокійно собі виходить, да?
Капець.
А, да?
А!
<laughs> Даже так?
А!
Боже, як це гучно! <laughs> Жесть. Це було так гучно, що капець.
Так, щось вона якась небезпечна. <laughs>
А, це ця Анна.
Я думав, вона друг. Я думав, вона друг.
А вона і тебе вбила, чи що?
Ні, але я тебе бачу. Ти в підвалі, але як туди спуститися?
Ну, там же ж вхід є. О, мене щось піднімає.
Щось. <laughs>
<laughs>
Слухай, більше на неї стараємося не рватися. <laughs>
Ага. А, треба, е, якось чи козенят, чи я не розумію, чи треба знайти цього.
Веселуха. Нормально. Так і що? Так можна робити, да? А як ти його ведеш? Дай, тихо, тихо, тихо. Не туди. Не туди.
Ні, не туди.
<laughs> Та як ти?
Щас, хвилинку.
Бляха, муха. Коза, йди. Може якось надо? А!
Що там, вона за тобою гониться, чи що?
Та ні, ці дебіли появляються, спамляться прям. Так, ну вони йдуть куди мені надо, тільки я не пам'ятаю куди.
Ні, Анька, йди гуляй.
Що ти робиш?
Да та демон сраний. Що їх так багато?
<laughs> Так, щоб викинути предмет. Ну це типу. Да, Максим, я поняв, що робити. Іди сюди, бери сіно.
Що? Ну.
Бери сіно і кидай, куди ти хочеш, щоб вони прибігли. <laughs> Ти я взяв!
Бляха, ти його
А як ти його взяв? На яку кнопку?
На Е.
Вау. <laughs> Що це?
Де, де, де? Де це?
Не знаю.
Ну, коротше, ти зрозумів принцип ігри, да?
Да.
Все, собенс. Прям в...
Та бенз нам поки не.
Його прям в цю надо налить?
Вона біжить сюди! Допоможіть! А! Мені страшно!
Так а що я зроблю?
Вона за мною побігла! Вона мене вб'є щас. А!
Так, так я нічого не зроблю, ти ж. Ну, типу, обережно. <laughs> Що, ти вижив?
Поки да, але вона тепер ганяється за мною. Тоді роби, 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 роби. Я буду тікати від неї скільки зможу.
Хорошо. Так.
Все, щас вона мене вб'є.
Да?
А, я їб... А!
Поки тебе не було, я зносив сюди бензин і солому. А я не можу.
Красава.
А я не можу тебе підняти. Ну лежи, стой, не рухайся. Я знаю, що треба робити. Е, аптечка. Але я не пам'ятаю, де її кидав.
А все, я бачу аптечки.
Да? Де? Де?
На другому поверсі отут, а дивись, наді мною отут прям. Бачу, аптечка надо. Де?
Так, е, значить, я.
Так у мене. У мене пропала, пропало сіно, а десь тут козеня.
<laughs> Жесть!
Як же воно б'є по вухах, коза така драна. О, вона мене кудись в інше місце затащила, чи. Чи ця анімація помінялась? Вона мене несе, наче, вон, е, наче камеру з селфі-палкою. О, вона мене кокне?
Ну, цікаво, розселфі-палки.
Ти вже на вулиці?
Блін, капець козеня джа, що за гра, блін?
Ай! Ось вона.
Всім пох.
О, тут ще сіно. Вона вже біжить за мною.
А! А! <laughs> А, аптечка тут, в цій кімнаті.
Я бачу, да.
<laughs> K O. Ніфіга не за тобою, вона за мною прибігла. Вона за мною весь цей час бігала, блін, получається.
Клас.
Так що давай, я, я вообще хребуде я щас.
Блін, я не можу тебе знайти, ти задрав.
Ти чо орёшь?
Я під тобою.
А чо вона бігає, як скажена?
Я не можу знайти підйом на третій поверх. Я втомився вже від цього. М.
Ну, я приповз до тебе, альо.
Та бачу, де птічка?
Пішли сюди, ось сюди.
А! А!
А, тікай. Почекай, ти ти тоже повзаєш?
А! Да. Це значить є...
А, ні, немає.
А, не Left four Dead. <laughs> Left four Dead.
Програли гру. <laughs> О!
<laughs> Зайшли зразу в другу гру. А ну?
Диви, яка кат-сцена.
Давай подивимось. <laughs>
Сповзлися всі. Анька прийде? А, вона дивиться. Мгм.
Devour.
Е. Ха-ха.
Угу. <laughs> Трошки підняли собі level. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд.
М-да.
Сподіваюсь, вам ця гра сподобалася. <laughs> Нам більш-менш сподобалося. Єдине, що воно перетворюється на рутину з того моменту, коли ти починаєш уже носити сіно, бензин, козенят, бензин, сіно, козенят, козенят, бензин, сіно, і воно вже трошки починає бісити. А, ну ще періодично піднімаючи Макса з аптечкою. <laughs>
Ну да, це точно. Е, тому що ти начебто не можеш якось і в супер втікти, тому що вона просто за тобою перманентно гониться. Е, але, ну, реально весело. А, навіть шкода трошки, що ми не пройшли, але і п ачівок позбирали, і, е, ну, все-таки сім із десяти непогано. <chuckles>
Ладно, поки що на цьому все, народ. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канали Борода в капелюсі, підписуйтесь на канал Punk Studio, донатьте на З С У. Не забувайте, да, прямо зараз закиньте туди стерненку на баночку, <laughs> і хай воно, і хай триває те, що має тривати.
Да.
От. Бажаю всім гарного настрою, якнайкращого дня і ставте лайки, да, щоб ми розуміли, що вам подобається контент. Діліться цим відео з друзями, заходьте на канал до Punk Studio, тому що, ну, старається все, а в результаті, а в результаті нема результату. От, хотілося б, щоб це трошечки змінилося. Тому заходьте, будь ласка, у мене буде в кінці відео там посилання, плюс я в описі також на його канал покликання скину, да? Тому давайте. А поки що на цьому все.
Любіть Україну і зустрінемось в наступному відосі.
Угу. Па-па.